Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow.
Всім, друзі, привіт! Сьогодні тестуємо матричні фари на Мерсику. Це в нас EQC 400. І ось так вони працюють. Матричні фари з собою представляють не тільки саму фару, а це, собственно говоря, комплекс. Вона працює з відеокамерою вкупі та процесором, тому що фара состоїть із кучі маленьких світлодіодів, кристаликів, які працюють згідно алгоритму, який задає камера. Вона дивиться на дорогу, вона бачить зустрічні та попутні автівки, вона бачить знаки, вона бачить дорожню розмітку. І з цього вона викреслює картинку, таку, яку вам дозволяє краще бачити. Тобто вона бачить оцю автівку і зустрічну, і підсвічує крайній світлодіод справа, бачите? Тобто таке враження, як будто ми їдемо на дальньому світлі, бачимо всі знаки, бачимо пішоходів, які отам у лісі можуть ховатися. Бачимо дуже гарно темні зони. Коли ви їдете на ближньому, то ви чітко відрізається по горизонталі картинка. А матриця, вона підсвічує ці темні зони, ці сліпі зони, де ховаються або пішоходи, або якісь собачки, або значки. Ви бачите, як добре видно знак. Він ще попереду, впереди ідущі автівки, а матриця вже його підсвічує, і нібито ми їдемо на дальньому світлі. Тому матриця — це, мабуть, найкраща видумка в автосвітлі з порівнянні з ксеноном або LED-фарами. Це просто бомбічна технологія, яка нам спустилася від преміальних автівок до нас, простих смертних.
Ось ми бачимо, як вона малює, рисує. До речі, Мерс малює дуже плавно. Тобто нема таких різких, якщо говорити взагалі про матриці, є ті, що подешевше, є ті, що подороже на автівочках, а тих, що побюджетніше, то вони прям видно, як вмикається кристал і підсвічує прям так тик-тик-тик секторами, як гірлянда. А тут такі плавні рухи, воно все таке, блін, офігенне. І ти їдеш, і здається враження, що ти взагалі їдеш на дальньому, і нема такого різкого переходу. Ну, ви все бачите, бачите зустрічну смугу просвітлену, бачите попутну смугу, всі дерева, всю обочину і вирізану машину. Зустрічку вирізає. До речі, якщо заїжджаєте на вулицю, яка підсвічена фонарями, то більшість матриць вимикається. А у Мерса він, якщо бачить сліпі міста між фонарями, то він зчитує їх і підсвічує. Прямо так обережненько, так акуратненько. Ну, коротше, друзі, це прям супер технологія. Ось бачите. Зараз буде дорога повертати на праворуч. І ми так прям підсвічуємо. Здається враження, що фара як на айдішки повертається, але тут не поворотні фари, тут є додаткова фара, коли ми робимо поворот вліво чи вправо, вмикається додаткова фара і вмикається ще доповнительна підсвітка крайньої правої чи крайньої лівої сліпої зони збоку, що дуже поворотна фара, вона коли повертає, вона повертає як фонарик. І якщо, наприклад, повертає наліво, то справа темна зона з'являється, якщо повертає вправо, то зліва сліпа зона. А якщо є доповнительна фара на сам поворот, то немає оцієї мертвої зони, воно підсвічує кругова підсвітка. Ось бачили, тільки що горіли фонарі, вона бачить фонарі, і тим не менш за счет того, що вона бачить, що за деревами темно, вона вмикає матрицю і підсвічує.
Ось такі матриці, ось така технологія. Друзі, якщо вистачає грошей, то 100% обирайте цю офігенну опцію, як матричні фари, матричне світло. Це збереже ваші нерви, додасть вам безопасності в русі і на далекій дистанції ви будете відчувати себе менш уставшим. Ну, покажу, як виглядає Мерс вночі. Ambient підсвітка. Це у нас, нагадую, eqc 400. Ось така вона машинка. Все, друзі, всім пока, бережіть себе. До зустрічі.